Гануся, добре так дихати тобі?
Да.
Хорошо, добре. Подобається, да? Ти така чемна, так робиш гарно, правильно? Гануська, що Лялі інгаляція? Де в неї інгаляція? Де? Покажи, де ін. Оце така інгаляція Лялі робимо, правда? Бо вона прихворіла, да? Прихворіла Ляля, бо Гануся прихворіла, і Ляля ж разу прихворіла. Зараз будемо знов робити. Добре? Будемо знов. Хорошо, молодець. Лялю лікувати. Треба полікувати, треба. Вона хворіє. Не хворіє, але треба полікувати. Таку масочку ти хочеш собі? Хочеш? Алін, ти хочеш собі?
Да.
І тобі не треба, да?
Угу.
Тобі що треба? Пити що?
Ліки.
Антибіотики тільки, да?
Ага.
Ну, такі то діла, да? Такі часи в нас хворі проходять вже, дай Боже, да? А Гануся тут катає лялю хвору. Ганусь, де ляля сидить на процедурі, де? Оце вона сидить на процедурі, не плаче. Не плаче. Вже другий процедуру, вона як довго собі робить і хоч би й хни, навіть і сміється. Де ляля робить процедурку, де? Отут лялечка робить, а тут Гануся робить. Вони двоє з лялею. І Аріна хоче, так аж не хоче. Танцюють.
Зам-зам-зами.
Гануся встигає підтанцювати. Як Гануся підтанцьовує? Як? Арінка, що вона ще встигає танцювати?
Ага. Коли вже закінчиться та вентиляція? Мене, мене нога болить, це тримай.
І Ганусі вже набридло, да, Ганусь? Зараз, моя коханечка, ще пара йде. Так, диви, Ляля не плаче, Ляля, вона не плаче, Ляля.
Це жовте.
Ганусечка, ще трошечки, ти молодець. Ти бачиш, що робите жабеня?